Мене вчора почало переймати, що ми геть не піклуємось про людей із порушенням юридичного стану. Я все можу пояснити, Є людина, яка погано ходить, у неї якесь обмеження рухового апарату. Для неї треба пандус, там якісь пірила, щось таке, підтримка якась, були, щоб зручні сходи. Це намагається впровадити на рівні там містобудування і просто в свідомості людей це зараз якби формується. Але коли доходить до якогось юридичного чину, тобто тобі дають якісь правила користування сервісом, ти відкриваєш там талмуд на 30 сторінок, іди розбирайся, і потім ще мільйон посилань, і там на якийсь закон, перезакон, якусь норму, а от ми, якщо що, то ви регулюєтеся оцим, а якщо то, то оцим, і людина така: окей! <laughs> На цьому все закінчиться. Мені здається, це неправильно.
Слухай, 100%. Ти поки оце говорив, я згадала свою останню поїздку в маршрутці, коли в тебе отаким дрібнесеньким шрифтом наклейка на не знаю скільки А4 сторінок правила для пасажирів в автобусі. Хто взагалі це читав і хто взагалі з цим погоджувався? І чи хтось може осягнути, в принципі, що там написано саме тою мовою, як воно написано?
Ну, до речі, так, я думаю, не знаю, чи там в тих правилах написано чи ні, але там може бути, якщо ви увійшли в автобус, ви автоматично погоджуєтесь з цими умовами, як є в всяких електронних сервісах, коли ви так, якщо ви там заливаєте там фотографію, чи якщо ви там нажимаєте цю кнопку далі, ви погоджуєтесь автоматично з умовами. А в маршрутці там же ж насправді дві правила. Ти зайди, сядь, дай гроші і вийди, коли треба. Причому, що цікаво, що в різних, наприклад, навіть містах України є різні правила користування маршруткою, і вони в тих правилах не затверджені, але там, наприклад, оплата при вході, чи коли ти вже сів і по ходу, чи, наприклад, при виході.
Так, і кожен це регулює по-своєму. Ти знаєш, я от, знову ж таки, продовжуючи цю тему з маршрутками, можна ж насправді це просто організувати все наклейками, тому що є там більше, там, що може робити водій, чи чого не може робити водій, чи що я можу просити у водія, чи чого я не можу просити у водія. І свого часу там же ж були такі наліпки, аля не розмовляйте з водієм.
Але ж це і десь вже правила на рівні кожної окремої маршрутки. Десь не розмовляйте з водієм, а десь місце для 90-60-90 і розмовляйте.
Так, тоді ми повертаємося, що та наліпка на кілька сторінок А4 дрібним текстом, який навіть я не можу прочитати, хоча у мене зір без окулярів, вони не працюють.
От питання в тому, що вони працюють, але працюють на кого? Тобто я ж думаю, що наліпка має бути не тому, що водій це схотів, і не тому, що навіть там власник цього автопарку схотів, а тому, що хтось десь йому сказав, що ти маєш це повісити, інакше тобі буде погано. Це по-перше. А по-друге, йому таки буде погано в той момент, коли Захочуть до нього домахатися. Тобто, наприклад, а от у вас там пасажири отак от розміщені, а мають отак от сидіти. І все, в правилах написано, ви не дотримались, значить ви відповідаєте.
Ну, слухай, до речі, в правилах не написано, от конкретно в тих правилах не написано, скільки пасажирів. Наліпка, скільки пасажирів може сидіти, а скільки стояти, написано окремо. А для того, щоб почитати такі правила, то, напевно, треба взагалі йти в законодавство.
Ну, це другий момент в цьому всьому, тому що спочатку там є оці правила, але вони посилаються на правила, на закони України, яких взагалі мільйон. Ми якось, ну не мільйон, ми якось розглядали про те, що 300 тисяч радянських законів і норм, які діють ще з Радянського Союзу. Це про те, що декомунізація України все ще не закінчилась.
Тут просто ті, мабуть, норми настільки ефективні, що їх не треба скасовувати в жодному випадку.
Станом на серпень 2023 року в Україні були чинними близько 1 мільйона 100 тисяч нормативно-правових актів. Як мінімум третина з них – це документи, прийняті ще за СРСР. Крім того, в Україні функціонує єдиний державний реєстр нормативно-правових актів, який містить понад 129 тисяч документів, прийнятих після 1991 року. Однак цей реєстр охоплює лише частину всіх чинних актів, оскільки багато з них залишаються поза його межами.
Сам голова Верховної Ради називав таку ситуацію юридичною катастрофою. Плач Ярославни крокодилячими сльозами щодо кількості нормативки, чутно з радних пагорбів вже давно, але кількість законів не тільки не меншає, а й росте. З 2022 року значно зросла кількість законів, що приймається на місяць. А для боротьби з зайвою бюрократією лишень створюють нові комісії, ради, реєстри, що, звісно, тільки збільшує тиск на гаманець і сумління громадян.
Я думаю, що тут правило не в тому, що вони гарно працюють, а в тому, що прийнято правило, яке вимагає не скасовувати правило, або яке робить скасування правила дуже важким. І ми це бачимо не тільки в Україні, як всі думають, от в Україні погана країна, там в Америці не можуть там звільнити якихось працівників, бо є якась норма, в Європі не можуть надати допомогу, бо треба узгодити там з мільйоном країн. Ми бачимо, що по всьому світу, навіть те, яке Україна вважає, ну, українці вважають класним і просунутим, там теж все погано.
Ну, повертаючись до розуміння тексту, зловила себе на думці, що дійсно, коли я розглядаю якісь угоди, договори, я завжди залучаю юристку. Не тому, що я погано розумію текст, мені, мабуть, в цьому відношенні трохи пощастило, тому що я багато працюю з такими документами і їх розумію, а, власне, тому що особливості вживання слів в юриспруденції, вони можуть відрізнятися від того, як ми їх вживаємо на щодень. І я собі можу подумати одне, водночас, коли дійде до суду, воно може означати геть інше.
Дуже класне зауваження. Я знаєш, про що подумав? От виходиш ти в YouTube чи в будь-яку соціальну мережу. В YouTube там ще якось мало це роблять, а от там якийсь Facebook. І там же ж пишуть люди, ну от всі, кому не ліньки, та?
І ти приходиш і дивишся, людина написала якось щось таке написала, що ти не розумієш. Вона не там без ком, якісь слова розірвані не там, ну, написано з помилками і все. І такий ха-ха-ха, людина така неосвічення. Але ти розумієш, що от ти текст якийсь нормативу, там, закону і цієї угоди показуєш і людині з юридичною освітою, яка там супер розуміється і вміє писати, і якійсь середній людині, яка, в принципі, може грамотно писати, але не розбирається в юридичній. І от оцим людям, які навіть не можуть написати, вони читають, що там написано, вони можуть усвідомити. Але їх якось схиляють до того, що ти підстав підпис, вони ставлять підпис і...
І наступає відповідальність за те, що ми не зрозуміли.
Ну, тобто, підпис цей нічого не означає по факту. Тобто, з таким же самим успіхом людина могла їй сказати, типу, постав, а то буде погано. Вона така, так, ставлю, от підпис, все. Тільки погано не робіть, все. Тепер погано буде теж, але потім.
Або, в принципі, не ставити. І результат такий самий, тому що я як не розуміла того тексту, так я його далі і не розумію. Тоді, фактично, підпис під такою угодою, умовами використання. Давай так, тому що ми більше говоримо про правила і умови використання.
Так.
Означає просто, що я візуально бачила, що там є якийсь текст. І це ніяким чином не засвідчує, що я дійсно його зрозуміла.
І погоджуюся з цим усім, так. На жаль, що ці юридичні норми чомусь стали нормою. Ти розумієш на рівні якоїсь персональної взаємодії з людьми, що ти дозволяєш цим людям робити там з собою, що не дозволяєш, щоб ти хотів. Але оцей весь папір, ну він якби про що?
Я прям згадала свій останній досвід буквально місячної давності, коли тобі дають підписувати оцей листочок під час вакцинації.
Угу.
І ще зляться, що ти його читаєш. Такі, та що ви там читаєте?
Так.
Просто підпишіть. В сенсі просто підпишіть. А якщо ви зараз мою ДНК кудись відправите на якісь досліди і клонуєте мене?
Так, я теж дуже сильно пам'ятаю, коли я прийшов в банк підписувати договір, там відкриття рахунку, вони такі... Ну, я взяв реально читати, і вони такі, а що ви читаєте? Ну, підпишіть же швидше. Я дивлюся, типу, ну як? Ви банк, ну там, це якась серйозна штука, ти очікуєш, люди з повагою віднесуться до твоєї бажання розібратися, що ж там відбувається. Вони такі, давай, давай. Мені про це каже про те, що навіть люди, які теоретично мають серйозно до цього всього ставитись, вони до цього не ставляться. Серйозно, вони якби самі знають, що це, ну, фількіна грамота.
Но мене наштовхує це на думку, що це якийсь зайвий етап, зайва дія, зайвий документ, який, в принципі, нікому не потрібен, і є інший спосіб порозумітися.
Звичайно. Ну, люди ж в своєму житті не використовують цих документів, вони <laughs> знаходять розуміння. Ну от навіть <laughs> саме смішний приклад, але шлюбний договір укладає геть не така велика кількість людей. А от кількість шлюбів, а ще й дошлюбних оцих відносин, вони укладаються там кожен день прямо якимись штабелями і мільйонами.
Ну, маєш рацію, навіть на серветці можуть бути розписані умови, і вони будуть мати силу для тих людей, які написали це на серветці.
В принципі, я не бачу нічого поганого в тому, щоб якось сформалізувати якісь моменти. От, наприклад, ми з тобою доклали договір, що я на тебе працюю, ти мені платиш зарплатню, і я хочу встановити, от як ця сума буде визначатися, щоб потім раптом хтось щось десь не забув, а особливо, якщо вона прив'язана не просто там будете платити там 10 тисяч, а, наприклад, 10% від суми обороту, чи від суми прибутку, чи від моєї діяльності. Ну, от оце все гарно зафіксувати, щоб просто воно було. Але ж це один фактор, а не талмуд.
Тож, фактично підсумовуємо, що ті умови і правила у той спосіб, у який викладені, тою мовою, якою викладені, вони незрозумілі, однаково незрозумілі людині з будь-яким рівнем освіти, тому що треба окремо знатися саме на оцій юриспруденції, щоб це все розуміти.
Угу.
Друге, вони занадто довгі і ніхто їх не дочитує, і навіть ті, хто їх фактично розміщують, самі не бачать, навіщо вони це роблять.
Так. Ну, це перетворилося на ритуал такий релігійний, так?
100%.
Гарний аргумент про те, що це ніхто не розуміє, тому що, мені здається, це певним чином злочин. Тобто, якщо ти, наприклад, приходиш до людини і кажеш, давай зараз заключимо договір. І він такий, давай. І ти такий, я йвур дравен шматке, валка шмілевіц атпот. І ти такий, підписуй.
Кур, кур!
І ти такий, що мені сказали? Я не зрозумів. Ну, от це якби неповага до людини, а іноді, якщо тебе змушують саме таким чином висловлюватись, то це може бути якби шахрайство визнано. Та? Я зараз якоюсь вигаданою мовою сказав, тобто воно може мінятися в залежності від мого бачення. Але в юриспруденції саме так і відбувається. Тобто є якась пташина мова, яку розуміють тільки якісь тлумачі спеціальні. Людина, якої цією мовою викладають, вона цього не розуміє, її змушують підписати щось, тому що наче звучить знайомо. Хіба це не злочинство?
Та, є таке. Це із серії «Все може бути використано проти вас». Може і буде використано проти вас.
Ну, це не те, що може. Тобто ти можеш зробити помилку, і це буде проти тебе, так. Але тут всі знають вже. Тобто, якщо договори укладалися там, я не знаю, 2000 років назад, і люди там реально, які укладали, щось підписали, вони там, це була угода там раз на їх життя, і вони реально це досліджували. То зараз ці угоди там кожен день підписуєш, що це правила користування, що ти там кому здаєш, невідомо. От. І це якби знається, і це все пушається і продовжується.
Я, до речі, подумала, що з тим можна зробити, і запитала в штучного інтелекту, викотила йому умови одного з інтернет-магазинів, який маркет, давай так, маркет, тому що там багато дуже різних товарів.
Угу. Так.
Там були умови для покупців, для продавців, в тих умовах були ще посилання ще додатково на якесь законодавство.
Угу.
Тобто, уяви, мені треба <laughs> прочитати не тільки ці умови, а ще й піти кудись за посиланням.
Угу.
Так ось, відправила я це все в ШІ і попросила: слухай, а розкажи мені, які для мене тут є ризики, що мені заборонено робити і яка міра відповідальності за які дії мені може бути.
Угу.
Ну, за що прилетить?
Так. Так.
І сказала: зроби мені це, будь ласка, списком.
Так от, він мені викотив список, два списки, відповідно на мій запит.
Угу.
В одному списку було 4 пункти, в іншому 3. Тобто, виявляється, це все можна було звести до 4 чи до 3, до 7 пунктів разом.
Ну, я думаю, що по факту у них там набагато більше всяких умов. І, ну, будь-яка машина, от ти сідаєш за машину, навіть якась стара, в неї там купа, отут оце у нас там підсос, тут перемикання передач, там у нас там вимірюємо рівень масла, тут тиск. Ну і от це все, там купа всяких елементів. І, звичайно, для того, щоб зрозуміти, як працює машина, тобі треба в цьому розібратися. Але для того, щоб сісти і поїхати.
Конкретно зараз воно мені не треба, і їхати воно мені не заважає.
До речі, цікаво, що, наприклад, на дорогу тебе не випускають, ну, тобі дають правила дорожнього руху. Хоча правила дорожнього руху, вони зазвичай, ну, достатньо прості. Ми розглядали це якось в попередніх відео. Тобто ти можеш його звести до того, що там поважай там інших людей, перепона справа має більше пріоритет, ну, якісь оце там пару правил пріоритета і якісь там, як себе поводити в якихось умовах, наприклад, там міста, людей і так далі. Тобто бачиш людину — знижуй швидкість, бачиш перепону справа, яка рухається, теж знижуй швидкість. От там, в принципі, два основних правила. Але тобі не дадуть, навіть держава не дозволить тобі йти туди, поки ти не здаш екзамен, що ти якби наче щось вмієш. Ну, теоретично. На практиці так не є, але теоретично. А чому немає такого, що тебе не випускають, наприклад, жити, поки ти не здаш там знання всіх законів, конституцій і не доведеш, що ти можеш читати юридичні тексти?
Ну, так і відбувається. Ти перше здаєш екзамени в школі, в садочку.
Ні, ну так в екзамені в школі, на що? Екзамен в школі там на українську мову, ну, припустимо, це необхідно, там якась математика, ну, припустимо, теж необхідна, хоча тут вже набагато менше. А далі там що, якась історія, література, там хімія, фізика, ну, типу, щось. Там немає юриспруденції.
Можливо, в мене була особлива школа, ну, Конституцію ми точно вчили.
Ну, а був екзамен з Конституції?
Однозначно, ти пишеш не фінальний оцей річний, а оці всякі чвертні і всі решта, і потім тобі за це ставлять оцінку, і ти там перездаєш.
Угу.
Тому, ну, наче було. Тільки коли воно було, і що я з того пам'ятаю.
Так, але...
І наскільки я це розуміла в 15 років.
Ну, от, до речі, теж. Коли з'явилася Конституція в Україні? Конституція Пилипа Орлика в якому році? Так, от бачите, екзамен, навчання було, а екзамен...
Не здано.
Ну, <laughs> скажу так, це було дуже давно. Конституція існує давно, набагато давніше, ніж існує правило дорожнього руху. Особливо в сучасному вигляді. Тепер ми бачимо, що оці вимоги до знання правил дорожнього руху стають більш жорсткими і жорсткими. Тобто раніше ти там здав на права гуляй скільки хочеш, потім гуляй не скільки хочеш, а 30 років, потім 10 років, тепер ти здав права, оце 2 роки погуляв, а потім ще перегуляй ще разочок, перездай. І потім тобі дають ще 10 років. І так кожен 10 років ти можеш перездавати. З Конституцією такого немає, а з законами України взагалі і близько немає. Тобто всі знають, що закони України одразу пишуться не для людей.
Я тут зависла, тому що реально почала думати, а для кого пишуться закони. Наче вони пишуться для того, щоб взаємодія між людьми полегшувалася. Водночас з цієї логіки той закон має бути зрозумілий для людини. І повертаючись до мого прикладу з ШИІ, найцінніше, що для мене було з цього прикладу, що він мені написав відповіді дуже простою мовою.
Угу.
Мені не треба було докладати зусиль, щоб зрозуміти, а що мається на увазі.
Це такий слизький шлях, бо ШІ інтерпретує, а суддя розполагає.
<laughs> Ну так, і повертаючись до прикладів з законами, ти маєш рацію, коли пишуть закон, навіть юристи, які потім з ним працюють, вони не можуть його однозначно витлумачити і пишуть запити, а поясніть нам, що ви мали на увазі, коли це написали.
Угу. Так. Я з цього всього бачу, що, по-перше, закони не спрямовані для того, щоб спростити життя людини. Вони спрямовані абсолютно до зворотнього.
Я би сказала так, вони не виконують на цьому етапі оцей задум спрощувати, з цим я точно погоджуюсь. Тобто навіть якщо ідея там була щось спростити, то ми не туди рухаємося.
Я думаю, що ідеї спростити не дуже було, тому що виникла взагалі ідея законів, які надходять від начальства. Ще коли там, не знаю, був якийсь цар, і в нього такий простий закон, дайте мені денег, 10%, все понятно. А от зараз оці всі штуки, вони, мені здається, направлені тільки для того, щоб все це заплутати, і потім на того, що ти десь заплутаєшся, спіткнешся, заплатив штраф, або з тебе там можна стягнути якесь майно, і от оце все воно тільки лише про це, але образно воно виглядає, наче люди роблять корисну справу і якось допомагають суспільству існувати.
Ми з тобою стаємо на слизький шлях срачу. <laughs> Тому що ці самі закони і ідеї пропонують такі самі пересічні люди. Тобто я хочу щось, я придумала ідею, що я хочу покращити.
Угу.
У мене є доступ, я можу ту ідею кудись подати, написати, як я це бачу. Вона потрапляє, її обробляє знову якесь коло людей, які такі: о, реально, класна ідея, втілимо її, вона всім буде допомагати.
Угу. Ти маєш на увазі якийсь проект закону?
Так.
Дивись, у закона є дуже така неприємний момент, що ти не можеш якби його не виконувати. Він для тебе стає обов'язковим.
Так.
От. І відповідно, через те, що він стає обов'язковим, тут немає ніякого ринку і немає ніякої конкуренції. Ти не можеш, так, цей закон поганий, я буду дотримуватись оцього.
Так.
От. Але для того, щоб допомагати людям, існують правила. Я от поясню, саме просте, от є якась гра. Вона може бути настольна або якась гра там з м'ячем, пофіг. Але от є, наприклад, футбол, і у нього чіткі правила, як ти там, куди б'єш, куди м'яч летить, хто скільки людей грає, і там, не знаю, може бути там 20 якихось правил, всім зрозуміло. Пацани на вулиці зрозуміють, як грати в футбол там за одну хвилину. Там розказують, стоїш на воротах, оце, що не залетіло, ти ногою б'єш, руками не чіпаєш. Все, все, погнали, погнали.
І якщо людям, наприклад, так, дивись, перед тим, як грати в футбол, значить, от це Талмуд, іди прочитай, здаш екзамен, потім на переекзаміновку, потім, значить, тобі дають пробний талон. Ну, тобто, людям було б не цікаво, і вони б обрали якусь іншу гру. А в законі ти так не можеш сказати, що цей закон поганий, і обрати інший закон.
Ну, це ти як порівнюєш, знаєш, пісочницю з реальним життям, тому що футбол на вулиці з хлопцями, з дівчатами – це пісочниця. А коли люди йдуть в професійний футбол, вони все одно приходять до того талмута, тому що так як я бігала, було ок, поки я бігала в пісочниці, а коли оце я прийшла, мені викотили талмуд і сказали, ні, ну так як ти бігала, тепер не можна, тому що оце тертися дупою не можна. Тому що це червона картка, і нас дискваліфікують, і ми втратимо бали.
Угу.
І заплатимо штраф іншій команді.
Все так є, але один дуже важливий нюанс. Ти назвала професійний футбол справжнім життям, а те, що люди грають на вулиці, це пісочниця. Але, типу, 99,9% людей знаходяться в пісочниці. А оцей 0,01% там, він знаходиться в професійному футболі. Професійних футболістів там от стільки. А людей, які хочуть поганяти м'яч, їх, типу, абсолютна більшість. І от ти хочеш сказати, що ми маємо брати якісь особливі там правила для оцеї маленької, такі казати, ну от отак от всі мають жити, а все інше не життя. Ми сюди заходили поступово, бо якщо подумати якісь приклади оцих всіх законів, там Конституція Пилипа Орлика була створена там 500 років назад, а якісь там біблійські основи були створені там, ну, приблизно 2000 <laughs> років назад. І от є 10 заповідей, і вони такі, ну, 10 все просто. От. Я не скажу, що 10 заповідей вони є правильними, тому що, на мою думку, там багато дублюється. Там не мало бути 10 заповідей, там мало бути 3. Там, не чіпай чужого і все. <laughs> Більше навіть одна, не чіпай чужого, а можна було додати якісь там більш конкретні штуки. Але, ну от, було б 10 заповідей, нормально. А коли у тебе 300 тисяч законів, ще й радянських, а зараз ще, так жити не можна. Тобто це вже fail state з самого початку. Тобто це гра програна, люди не можуть в неї грати.
Я би тут розмежувала. Ми як людство, ми дійсно заходили як людство від 10 заповідей умовно, і зараз прийшли до такого масштабу. Водночас, чи є хоч одна окрема особистість, яка прожила цей шлях і йшла в це поступово? Ми народжуємося одразу в цьому, що зараз є. І я себе зловила на думці, що через оцю надміру інформації і оце поле, яке постійно змінюється, і ти не розумієш, як тлумачити одне чи інше, яке джерело є правдиве, а де тобі намагаються просто насцяти в очі, у мене криза довіри.
Ну, я думаю, що в такому сенсі теж, тому що якщо ти приходиш, то тобі розказують мільйон всяких справ, тобі вже там на третій хвилині якогось доповіді втрачається увага. Ми це знаємо з <laughs> статистики переглядів на Ютубі, що там 30 секунд, і такі, ну все, щось важко.
Ну, але це людину оточує, і людина не може з цим впоратись, і ніколи не могла.
Що робити?
Я думаю, що основна задача – це відмінити всі закони. Я думаю, якщо правила перебування на певній території не можуть бути описані там в 20 якихось пунктах, то це такі правила не будуть працювати. Можливо, там число 20 – це умовне, тобто, звісно, там було б кльово провести якийсь експеримент, оскільки люди можуть обробити там. Та? І я згоден, що є якісь сфери, де може бути там і мільйон правил, але воно виключно для там спеціальних людей, які можуть оцим оперувати, там якісь на космічній станції, якась атомна станція і так далі. Але в житті такого бути не може. Не може бути 300 тисяч законів.
Знаєш, це золоте правило, скільки людина може запам'ятати зараз? 5 плюс-мінус 7, 2.
Угу. О, так. Ну от. Ну, це ж не зараз, типу, припустимо, з дитинства будуть людину виховувати, але тим не менше, якщо ти приходиш в якусь установу, а тобі дають плюс 200 тисяч, ти не можеш це усвідомити. Якщо тобі дають документ, а там 3 сторінки, ти не можеш його усвідомити. Ти маєш відкрити 3 пункти, все.
Ну, або скільки поміщається, скільки я можу опрацювати і запам'ятати.
Так.
Що ви думаєте, як вам розумітися на правилах і умовах, і як часто ви, в принципі, дочитуєте їх до кінця?